Привіт. Що ж, сьогодні у нас понеділок, і я знову виїжджаю, скажімо так, в не самий кращий момент, 12:30 дня. Я знаю, що це... Блін, камера відліпилася. Я знаю, що це не фонтан в такій годині виїжджати, але я виїжджаю тоді, коли у мене є змога. Наприклад, зранку мені важко встати було, є на то причини. Тобто це не то, що я там не хочу, мені не той, мені не сьой. Є на то причини. І я поки встав, поки поснідав, поки зробив якісь справи, і от тільки зараз і була змога вийти. 12:30 я взагалі думав, чи є смисл їхати, чи немає, але вроді би включив уклон і поки сидів, думав, блін, такі замовлення непогані вилітали. Ще я такий, ладно, давайте все ж таки поїду в такій годині. Але от я вийшов і щось немає замовлень. Я поки сидів, блін, там такі класні замовлення було там. Ну, з Топольної на Батальну, тобто на Джорджа Вашингтона, там 250 гривень, 270, ближче до центру на Шевченка було, не на проспект Шевченка, а на Шевченка за 180. Коротше, замовлення було непогані, я думаю, коротше, все-таки виїду та покатаюся. Щось зараз от сів в машину, прогріваю, і замовлень поки немає. Буду тупо на уклоні, не хочу на болті, в принципі. Промки цього тижня не дало. Зараз давайте ще раз провірю. Так, зараз гляну ще раз. Ні, промок немає. Тому хочу суто на уклоні спробувати. Так, давайте замовлення, йолки-палки. Я вийшов з хати, мають бути замовлення. Не дарма я ж цей самий збирався, виходив. Я думаю, що зараз має щось прилетіти. Так що чекаємо. Та йолки-палки, не встиг. Замовлення було тут рядом з лікарні на Сахарова за 200 гривень. Я тільки хотів нажати, щоб прийняти, типу, цей. Пац, ніхрена. Ух ти, з-під Рясена Кульпарків 335 гривень, це з Фуджікури. Прикол. Ах, капець. Чи то треба включати автоприйняття, але, блін, там ж і не завжди ті замовлення будуть падати. Ладно, чекаю далі. Так, сприйняв я це замовлення, вибуло ще раз, тільки вже 204 гривні. Так, це у нас від лікарні, ну ви будете бачити на скріншоті, тут подача 900 метрів. В принципі, фігня, і на Сахарова можна їхати, тому погнали.
Так, замовлення виконало, там 159 на 159 готівкою, ой, готівкою на карту і 50 з чимось на баланс. Приїхали ми десь за хвилин 25. В принципі, на Сахара нормально. Сказати, що якісь затори, та типа ні. Заторів як таких немає. Окей, поки стою тут, напевно. Дивимося наступне замовлення. Так, ні, в центр я не хочу. Так, сьогодні тільки уклоном, так як казав, тому на інші навіть не будемо дивитись. Надіюсь, машинки не будуть виїжджати звітом чи звітом. Бо десь та більше встати чекати, в принципі, ніде. Так, давайте якісь інші замовлення, очікуємо. Чесно кажучи, по фільтрах замовлень так доволі насипає непогано, але щоб якесь хороше випало, та фік його знає. Все, блін, в сторону центру. Ну я не хочу просто дуже туди їхати. Хоча, ну, ось це замовлення за 29 гривень кілометр доволі таки непогане, але, блін, ну не хочеться. Ладно, ще чекаю. Це тренда, скільки замовлень, просто піпець. Але немає якогось одного нормального. Треба, напевно, тут в фільтрах включити... О, нарешті, з дитиною 1,10. Та мені, типа, все рівно, я можу їхати, мені яка різниця. З дитиною А, вже немає. Капець. Просто всі замовлення плюс-мінус дрібні, блін. І не знаю, що це. Чекай, тут в мене 10 кілометрів стоїть. Тут мінімум 25 гривень, але немає кілометражу. Тому мені, напевно... О, на Личаків є 129, блін, далеко подача. Ні, це треба на подачу робити коло. Так, я вже тут доволі так непогано стою часу, бляха. На академію це на Лазаренка в нас, аж там. Ні, це, блін. Якби не ця подача, то в принципі можна би було їхати. Але там просто їхати, робити оце коло, якось мені не дуже хочеться. Ладно, ще сижу, чекаю. Так, є замовлення на Привокзальний, звідси з княгині Ольги, в принципі, недалеко, 130 з чимось гривень. Можна їхати. Погнали. Замовлення виконав, це було доволі швидко, хвилин 12 максимум. Так, що в нас тут є далі? І назад є... Так, звідси і знов назад на Академію Сахарова. Що це було? Ладно, блін, якраз <laughs> то повернути голову і вже замовлення цього немає, вже профічкав. Так, ну, в принципі, ми хвильку посидіти тут можемо. Думаю, нічого страшного не буде. Ну, тут на зелену є за 140, але там подача 2 км і просто 0 на карточку і на баланс 140 гривень. Ну, таке собі. На зелену я не хочу. Ладно, чекаю якогось кращого замовлення. Так, замовлення хапну, подача 1,4, їхати 5 хвилин. І назад в район. Там в районі Лінкольної.
170 гривень, в принципі, я гадаю, непогано. Коротше, погнали. Приїхав я тут на подачу. Ну і хоча б плюс в тому, що мені сам клієнт сам задзвонив, сказав і зачекайте 5 хвилин. Ну, в принципі, це вже непогано. Хоча б це попередили, тому сижу, чекаю. Так, замовлення виконав. 170 гривень, в принципі, теж доволі таки швиденько, недовго я їхав. З Підзамче на Личаків таке собі, насправді. Так, зараз спробую тут розвернутися адекватно. І заодно постояти, почекати ще щось замовлення якесь краще. Так. Окей, стою, чекаю. Так, взяв коротеньке таке замовлення, тут рядом подача. 1 кілометр і на Замарстинівську там 2 кілометри з копійками їхати за 100 гривень. Коротше, погнали. Так, замовлення виконав. Це було швидко, хвилин, ну, від сили 8, напевно. Так, здається, ззаду ніхто не виїжджає, то можна буде постояти. Хоча тут є замовлення. В Дубляни точно ні. Є класний на мотозавод, тільки 113 гривень, а далі 75 на баланс. Ну, на привокзальні від адреси до адреси. Що від адреси до адреси? Типу доставка, чому не вказано, що це є доставка? Ну, в принципі, на мотозавод непогано. Але те, що 75 гривень на баланс за 113 гривень, ну, чесно кажучи, о, за 100 гривень на Личаківську. Доволі таки близько. Можна взяти. Тут, в принципі, реально недалеко їхати. З Чорновола. О, блін, знов студмістечко, це через весь центр і знов, блін. Ну, це не так інтересно, як таки получається. Бляха, туди мужик заїжджає, йолки-палки. Угу. Коротше, грім його знає, що брати. Яке замовлення вибирати з тих всіх. Бо зараз, поки я буду півдня думати, полюбе якесь замовлення пропадить. На Клепарів є. До речі, непогано, знов з Лінкольної. Там фігня їхати. В студмістечку, блін, я не знаю, скільки замовлень, коротше, думаю.
Так, взяв одне коротеньке знову замовлення, це все в районі. Подача у нас тут, в принципі, недалеко, і їхати теж недалеко. В принципі, коротенькі поїздки, але можна брати. Так, куди воно мене показує? На Торф'яну. Окей, коротше, погнали. Передзвонив клієнт, сказав зачекати 10 хвилин. То, в принципі, ладно, тут йде платне очікування, я буду чекати. В принципі, в разі чого відмінять, та компенсація буде. Компенсація, звісно, і так на баланс. Ладно, почекаю. Ну що ж, 10 хвилин платного очікування вже пройшло, вже зараз йде 11 хвилина. Фу, навіть хизи, типа, чесно кажучи, за 10 хвилин, якщо б я взяв замовлення, я б вже фіг зна де міг би бути. От таке то буває інколи. Коротше, якийсь, бля, розводілово. Подзвонив, сказав, що пакування щось там затримується, ля-ля-ля та поля. Я скасовую замовлення. Так, тепер треба мені на це замовлення. Тут реально фігня замовлення. Отримати компенсацію за несплата простою. А, вам нараховано 80 гривень, воно автоматом. Ладно, зашибісь. І чувак подзвонив, сказав, скиньте, будь ласка, карту, я вам скину гроші за простій. А ні, 80 гривень на карточку зарахувало. В принципі, то саме, що ми виконали замовлення, що не виконали. Пішов собі взяв тут там булочку перекусити, і мені ще 75 гривень це і чоловік закинув на карточку. Хоча я не рубаю, я йому нічого не скидував. А як він мою та карточку дізнався? What? Як воно працює? Я не викупив. Ладно, дякую. А я їм. Чесно кажучи, доволі довго я вже сижу, блін, і ніяк не випадає замовлення десь в якийсь інший спальний район, тупо все кудись там центр, центр, центр. Фу, капець, коротше. Щось не дуже вже в третій годині. Можливо, чим чекую додому, і можливо, то виїду вечором, година 7. Десь так орієнтовано. Але це не точно.
The next day.
Так, ну що, вчора вечором я так і не виїхав таксувати, бо трохи я зле почувався. Тому продовжую сьогодні зранку. Зараз у нас на годиннику 9:30, я зараз на уклончику взяв замовлення в студмістечко 265 гривень. Здається, непогано, але скільки я буду їхати в то студмістечко зранку в такій годині, я не знаю. Але, коротше, погнали виконувати замовлення. А вчора ми, до речі, наїздили Фігню ми не їхали там 26 кілометрів всього-навсього. І каса була 518 гривень, бачу по скріншоту. І ще 75, здається, нам той хлопець скинув. Не знаю як. Ну, закрутив, одним словом, 600 гривень за 26 кілометрів непогано. Тому сьогодні продовжуємо, добиваємо касу. І ще кілометраж я не збивав. Хоча ми вчора проїхали 26 кілометрів, але в мене вже зараз 33. Тому що вчора виїжджав трошки. Ну як виїжджав? Батьки виїхали тут в районі по справах. І сьогодні зранку я їздив аналізи здавати, тому то пару кілометрів намотав, але фіг з ним. Будемо рахувати до загальному. Тому у нас 33 кілометра. Тут подача у нас була 1, 1, 1,2, здається. Ну, коротше, фігня. Все, їдемо виконувати. Так, замовлення виконали, 258 гривень прилетіло на карту. Що доволі таки крутяцько, крутяцько, тільки, блін, так невчасно приспічило по-маленькому. Так, тут є фуршет, можна собі в вбиральню тут швиденько сходити. Правда, я тепер не знаю, в яку сторону мені їхати. Замовлення брати мені треба в сторону Стрийської, тому що вниз по Сахарова тут просто тренда, там все стоїть. І, до речі, сюди ми їхали доволі таки швидко, доїхали 20 хвилин. Хоча показувало 40, але пізніше, як ми по Чорновола їхали, знайшло інший маршрут і показувало 17 хвилин. Так що доволі таки топово вийшло. Окейюшки. Точніше, тут сільпо, і в сільпо нема вбиральні. Це типу як? Ладно, прийдеться тут трошечки об'їхати тут на цьому, на кульці. На кульці, як там Луганська чи що там тут, коротше, за мостом є око чи то вок, я вже не пам'ятаю. Пару кілометрів, ну як пару, можливо, 1,5 кілометра туди десь їхати. Коротше, газірую туди. Так, справу зроблено, але немає замовлень. Оце погано. Так, можливо, я думаю, підключити Bolt. Давайте вліпимо Bolt. До речі, мені там написали в коментарях. Я думав, що уклон у нас 20%, але фіг там плавав. 22 у Львові, плюс 2% комісія. Там навіть, ну, коротше, виходить 24,5%. Тому що Bolt, що уклон, по факту одне і то саме. Тому можна спокійно їздити по факту і на болтику. Ну, я його підключу, зараз глянем. Можливо, якісь замовлення знайде. Поки сижу тут біля заправочки, буду чекати, напевно. Можливо, щось і прилетить.
Прилетіло. З подачею 3,9 в центр. Угу. Щас. Вже побіжав і їду, бляха. На болті було увімкнено 2 кілометри, і така хрінь звідси вибиває з подачею 3,5, 4. Та вони собі гонять. Поки перемкнув на 1 кілометр. Так, ну блін. Знову 3,9. І ти повертатися назад, пізніше на Щирецьку тут, з подачею 3,9. Блін, ну я... Та ви охреніли, чесно кажучи, блін. Та йдіть ви в болото. Так, і поки немає замовлень якихось нормальних, навіть на цьому ж самому уклоні. Фу, печаль печальна. Сидимо, чекаємо. Одним словом, щось не везе. Одне замовлення класно зробили, а далі що? Фігушки? Немає взагалі якихось адекватних замовлень. Блін, та що ж таке то? Що ж такий за попандос, получається? Ах, не дуже, не дуже. Коротше, тут максимально погане місце для очікування якогось замовлення. Я вже скільки сижу і взагалі нічого адекватного не прилетіло. Тут варіант або виїжджати по заторах і їхати в сторону там, де Панаса Мирного, типу десь туди, або по Луганській, але, блін, це теж далековато буду їхати. Тос, блін, та ви замахались, чупринки, чупринки, чупринки. На ту чупринку зараз заїхати з тими заторами ось тут, а це ж тренда повна. Та потішився я одним крутим замовленням зранку і на тому кінець. То капець. Коротше, я грім його знаю, я вже тут сижу, блін, хвилин 10, якщо не більше. Блін, ніхрена не прилітає. Всю сторону чупринки, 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 чупринки. Якась неадекватна фігня виходить. Йоли-пали, коротше, я звідси тікаю. Bolt мовчить, на уклоні фігня. І не знаю, блін, в яку сторону їхати. В сторону... Коротше, давайте в сторону Луганської, блін, їду. Фіг з тобою. О, знову, ну, блядь, тут містечко, тут містечко, тут містечко. Тадеуша. Що брати, не брати, я чесно не знаю. Це буде на Пасічну. Блін, ну, та, блін, там 20, 21 гривень кілометр, ну таке собі. Так, можна мені тут, будь ласка, проїхати? Я звідси нафіг свалю. Я вас прошу, дайте, блядь, дорогу мені. Дзінькує bardzo. Так, коротше, їдемо об'їздом. Тут не вийдеш справа, все туди стоїть, там та сама фігня.
Ладно, будемо катати, намотувати кілометраж собі. Нічого, включаємо музичку і будемо тішитись. Ага. Капець, більше десь, напевно, ніж пройшло більше, ніж півгодини без замовлень, я в шоці. Взяв на болті тут готівкою 132 гривні, їхати недалеко. Треба щось, блін, та щось вести, тут подача вже хоча б 0,4. Коротше, їду, хоча б це виконую, надіюсь, пізніше буде краще. Так, замовлення виконали, це було швидко, 5 хвилин. І замовлення готове у нас. Так, тепер треба шукати слідуюче. Блять, подача 3,2, їхати 2 кілометри за 100 гривень готівкою. Ні. Я таким займатися явно не хочу. Треба, блін, все-таки включати. А, так в мене 1 кілометр і стоїть. Що за фігня? Так, уклон, що у нас є? На форум. Ні, дякую. Бля, 4,7 подача! 4,7! Да, Bolt щось собі прям жорстко гонить. Та ви що? Та ви що, фігня якась повна. Чекаємо далі чогось адекватного. Так, взяв замовлення, тут подача 820 метрів на Чорновола, 200 гривень готівкою. В принципі, цілком непогано, там майже 29 гривень кілометр, тому можна і поїхати. Головне, подача рядом. Коротше, погнали. Замовлення виконав. 200 гривень є, готівкою включив зараз ще болт. Так, і зараз будемо дивитися. На Патона, блін, ну, йолки, і вже хтось звідси виїжджає. Ну, коли я, блін, встав тут, щоб постояти, вже хтось виїжджає звідси. Та йоли-пали, ну ладно. Очікую когось хорошого замовлення. Так, взяв невеличке замовлення на болтику. Тут з Липинського на Спартак заїхати. На Мазепи за 100 гривень. Можна їхати швиденько. Так, замовлення виконав. Це було швиденько і прилетіло по дорозі. Подача тут недалеко. На Миколайчука. Скільки тут їхати? Звідси 2 кілометри? Та тут на Миколайчука взагалі панти їхати зі Спартака. Ви що, яких 2 кілометри? Ну ладно.
І їхати на Сихів по болті. 282 гривні залетіло готівкою. Тому будемо їхати на Сихів. Так, замовлення виконали, 250 гривень, скинули на карточку і 30 гривень компенсує Bolt. І знайшло, тільки сюди заїхав, знайшло замовлення прямо звідси ж, на Пекарську. Там оплата була картою 190 з чимось гривень. В принципі, мені здається, непогано. Нікуди не треба їхати. Прямо тут. Коротше, непогано. Так що чекаємо і газуємо на Пекарську. Так, замовлення виконали. Сталося дві таких штучки. Перше, дівчинка пригостила мене цукеркою, коли їхали. Це миленько, приємно, дякую. І друге, їхав і прилетів камінь в лобаш. Ну, невеличкий, не знаю, можливо, як спів от, нігтя. Але я аж такий хоп, <laughs> скажімо так, уклонився. Але вроді би, наче нічого не... Хоча... Ні, є, здається, це я пізніше покажу, що я не забуду. Здається, є маленька цяточка. Бляха, головне, щоб воно не розійшлося, а то буде журба повна. Ще мені цього не вистачало. Так, я навіть не знаю, чесно кажучи, в яку сторону мені їхати, бо по дорозі замовлення мені не прилетіло. Я отут от собі ж встану на кілька хвилинок. Прям біля військового автобуса. Кайф. І що, чекаю якогось замовлення. Так, прилетіло замовлення знов по болті. 149 гривень. Подача тут, в принципі, рядом. Недалеко можна їхати. 1,4 кілометра. І на Шевченка, в принципі, непогано готівкою. Погнали. Ну що ж, замовлення виконали. І зразу прилетіло звідси недалеко, зі залізничної 7. Я тут до стекляшки доїхав. Так, подача 1 кілометр. І на Джорджа Вашингтона за 240, здається. Щось таке. Знову ж таки готівкою. Ну, якось так, погнали. Сьогодні прям, до речі, болт і насипає доволі таки непогано. Практично я ніде не стояв. А, брешу, зранку. Да, зранку я тоді це одне хороше замовлення зробив, а пізніше чомусь, скільки, ну, напевно, чуть-чуть більше, ніж з півгодини просто гав ловив. Ну, а зараз трохи набагато краще. Коротше, погнали. Ну що ж, замовлення виконали. Блін, хто ж так тут паркується?
Так. Напевно, тут на Укрнафту заїду, би заправився. Що, 210 гривень, готівка і 45 гривень компенсує Bolt. До речі, що я здивований, розхід показує, я їхав 9,6, зараз 9,7. Нічого собі. Це прям таки вперше такий розхід по місту, що я їжджу. Так, в принципі, раз я вже тут на Укрнафті, то вже і заправлюся. Ясно, не заправлюся, Укрнафта тут, напевно, не працює. Ну ладно. Вже шукаю замовлення в район. Я думаю, на сьогодні достатньо буде кататися. Вже наїхав сьогодні близько 75 кілометрів. Включив додому фільтр, тому чекаю. Так, і що? Знайшло замовлення. Тут подача 1,4 км по дорозі на Рогатку. В принципі, в район, тому погнали. Так, замовлення виконано, 178 гривень прилетіло на карточку. Розхід 9,4 і 116 кілометрів. І 116 кілометрів ми проїхали. Так що доволі таки крутий показник вийшов. Так, і на тому я їду в район, їду там в магазин, туди-сюди, ля-ля-ля та поля. І вже біля будинку підрахуємо, що ми заробили за вчорашній ранок і за сьогоднішній. Тому поїхали. Що ж, давайте підбивати підсумки. Заробили ми вчора, то що ми наїздили 26 кілометрів, ми заробили 518 гривень, плюс 75, я там казав 600 гривень заокруглимо, там, бо там виходить майже 600 гривень без кількох гривень. Сьогодні на уклоні, так, сьогодні на уклоні ми зробили скільки, 3 замовлення, 492 гривні, ну, заокруглимо так само до 500 гривень. І на болті сьогодні вийшло у нас 1000, так, як то кажуть, брудними 1129, чистими 846. Якщо це все додати, у нас виходить сума 1946 гривень. І мінус паливо 600 гривень орієнтовно, і ми заробили 1346 гривень за 100, ну, і якщо заокруглити, відняти той кілометраж, що я 6 кілометрів поїхав, це за 110 кілометрів. В принципі, 1400 гривень майже цілком, я гадаю, таки непогано. Ось такі вийшли поїздочки. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.